Друзі, вітаю! Сполучені Штати не підтримують звільнення Залужного Зеленським. Про це нам повідомила американська газета, яку люблять всі політики, яку читають всі політики, в тому числі і Трамп і Байден, Washington Post. Газета говорить, що вчора Зеленський або представники влади нашої телефонували в Вашингтон і казали, ну все, будемо звільняти. Вони сказали, ми не можемо втручатися у ваші внутрішні справи, це ваші речі, але ми не підтримуємо. Плюс Сполучені Штати паралельно завдали ударів по Іраку та Сирії. Ну от Близький Схід починає набирати обертів. Ну і наші з Збройні сили, а точніше наші С Б У в даному випадку, завдали ударів по нафтогазовому, нафтопереробному заводу в Волгограді. Ну от давайте все це проговоримо. Зрозуміло, що найголовніша тема по Залужному, що буде далі. Ну от, тому підпишіться на канал, нас з вами двісті шістдесят сім тисяч, ми рухаємось до трьохсот, будемо як спартанці бити російську пропаганду і допомагати ділом е, нашим військовим робити збори, збирати на дрони. А ще підпишіться, крім цього YouTube каналу, на швидкі новини. Це японський Viber та американський WhatsApp. Ви знаєте, що я ненавиджу російський Telegram, давно з нього видалився, ніяких каналів там не маю. Ну і це якраз історія про те, що ми повинні мати альтернативу. Тим більше тиснемо на владу, щоб вони Telegram заборонили. Поїхали. Е, Вчора, в п'ятницю ввечері, перед ставкою, представники української влади телефонували в Вашингтон з не найбільш привабливою пропозицією звільнити українського лідера серед військових, головнокомандуючого, людина, яка в світі стала уособленням протистояння та ударів по Росії і по російських військах. Практично чотириста тисяч російських військ, знищених в Україні, абсолютний рекорд з часів Другої світової війни, кілька тисяч танків, все те, що Захід так не міг розбити в часи Холодної війни, але так е, професійно робили українські збройні сили на чолі із генералом Залужним. Так от, представники української влади кажуть, ми будемо звільняти, що скажете? На що Захід, в даному випадку Вашингтонський обком, каже, друзі, дурна ідея. Перше, друге, а кого ви будете ставити замість нього? Ви чули всі багато новин, інсайдів, що начебто Буданов, начебто Сирський, там ще були кандидатури, але попередні два прізвища начебто відмовилися. Можливо, з технічних причин, бо Залужного до кінця не зняли, бути мішенню ніхто не хоче. З іншої сторони, можливо, дійсно розуміють об'єм роботи і не хочуть. Третє, розуміють, що вони на своїх посадах роблять класну роботу, дійсно, це правда. Ну от і Відбувається певна історія, що Захід сказав, що ну немає кого замість ставити, це що виходить? Звільнити, щоб звільнити. Ну, от, і тут сказали, що завчасне попередження оцінено, але підтримки цього рішення немає. Раз. Друге, що сказав Вашингтон, що, як вам сказати правильно, що вони не можуть втручатися у наші внутрішні справи. Якщо ви хочете таке рішення, то робіть. Але знайте, що можуть бути наслідки. Це ваше рішення. Але ви розумієте, що довіра вибудовується в тому числі на вчинках людей. І якщо до вчинків Залужного питань немає, то до вчинку його звільнення питання можуть бути. Ось це насправді те, що вплинуло, що після ставки, а вчора була ставка, Зеленський жодного разу не згадав звільнення Залужного. Говорять наступну річ, що вчора були інсайдери в політичних кругах, які розсилали там повідомлення в сигналі, в WhatsApp, що от за годину звільнять, за годину звільнять, за годину звільнять, тобто тероризували. Ну, от, але, типу, потім не звільнили. Вашингтон Пост на посилання, е, із посиланням на людей, знайомих із ходом думок Зеленського, ну, от, додає, що Зеленський може відкласти рішення про відставку Залужного на невизначений термін. Але це видається малоймовірним. Чутки про напружені стосунки і стратегічні суперечки між Зеленським та Залужним ходять уже кілька місяців, пише про це «Українська правда». Дійсно, це правда, але ми знаємо, як Зеленський любить звільняти. Спочатку він просить, напиши заяву сам. Зрозуміло, що військовий генерал, який боронить країну від окупантів, нічого сам писати не буде. Ну, от, як мінімум, це виглядало б дуже дивно. Ну, от, на посла погоджуватись чи на ер ен бе о погоджуватись теж достатньо нецікаво з точки зору реальних ударів по російській армії. Але, типу, Зеленський спочатку тисне, щоб ти сам написав. Так звільняли міністрів, губернаторів, Баканова, я не знаю, там, прем'єр-міністра Гончарука. Спочатку напиши, ніхто не пише. Ну, от хтось пише, Гончарук написав, деякі міністри писали, але якщо ви не пишете, вас потім звільняють. Проходить певний час. От Гончарука був скандал, що він сказав, що Зеленський там не розбирається в економіці, що він профан. Зеленський цей удар прийняв, сказав, ні-ні-ні, я не ображаюсь, все нормально. І вже там через тиждень-два звільняє. Ну от Вашингтон Пост каже, що відкладене рішення. От ми знаємо, що е, спочатку скандал по своїй увазі йде вгору, потім він спадає. От тільки він починає спадати в кількості аудиторії і яскравості заголовків, тоді Зеленський приймає рішення звільнити. Подивимося, як буде цього разу. Деяка преса навіть спеціально вже його так підстрікає, що типу ось все, Зеленський слабкий, якщо не звільнить. Ну от, і це теж достатньо дивно, для чого ви це робите, для чого ви його виводите. Тому що для Зеленського це удар по його легітимності. В нього так є проблеми з рейтингом, але звільняючи людину, в якої там найбільша довіра серед населення, ти просто б'єш по своїй легітимності, тим більше, що ще й терміни завершуються. Тому Тут є така історія, що Захід підтримує Залужного не тільки через те, що він класний генерал чи він там класний боєць, але й в тому числі через довіру населення. Вони кажуть, що уряд у вас такий собі, його практично не існує. Рада у вас така собі, її практично не існує. Балансу конкуренції інституцій, англійською це звучить check and balances, типу стримування та противаги, у вас немає. Є довіра до військових і до генерала, і ось це намагається балансувати між обома, власне, ну, назвемо їх не таборами, але, типу, як мінімум, інституціями, так? І вони кажуть, що для нас дуже важливо це стримування, щоб не занесло в диктатуру чи автократію. Це теж дуже важливий меседж Заходу, який, власне, повинні розуміти в Києві. І, бачите, хвилюються, то послів обдзвонювали, всі сказали ні, то Вашингтон дзвонять, сказали ні. Ну, шукають хоча б когось, хто б сказав так, хто б забрав би на себе відповідальність. Вони скажуть, ага, типу, Франція, заступник міністра, його помічник ще сказав, що треба звільняти. Ну от ми і звільнили. Це що, ми винні? Ні, винен той заступник помічника французького міністра спорту. Умовно. Я зараз жартую, зрозуміло, але, типу, теж це не зрозуміло. Для чого це робити? І якщо вже ви й вирішили робити, то чому ви так боїтеся це робити, ховаєтесь, придумуєте якісь комбінації? Це, як мінімум, нечесно і непорядно. Країна хоче відвертості і щирості. Е, тому побачимо, але повторюю, що може бути спати тоді якраз таки і будуть намагатися звільнити. Е, ще одна історія, ну, завершуючи, шукають заміну, зараз офіційно чому не звільнили після дзвінка Вашингтон, типу нема заміни. Але ви розумієте, що насправді відповідь проста: Вашингтон проти. Кілька друзів вчора політичних бачив, вони сказали, що і Нуланд приїжджала і теж сказала, що, друзі, ви не то робите, як казав класик. Президент Джо Байден повідомив, що за його вказівкою Збройні сили Сполучених Штатів нанесли ударів по Іраку та Сирії, які пов'язані з ополченцями та використовують свої сили для нападу на Сполучені Штати. Ви знаєте, що з активізацією хуситів вертаються і сомалійські пірати. Ірак, про який ми всі забули, теж з'явився в новинах, по ньому завдали ударів. Ну і Сирія, яка давно лягла під Росію через підтримку Путіна і вбивством Путіним дітей, сиріт, ну от, і обстріли шкіл, вони зараз там допомагають атакувати Ізраїль. Ну от Байден наніс удари і заявив, що Сполучені Штати не прагнуть до конфлікту на Близькому Сході. Ну от, чи будуть, чи будь-де в світі, але нехай усі знають, хто може заподіяти нам шкоду. Якщо ви завдасте шкоди американцям, ми відповімо.
Е, Байден нагадав, що минулої неділі троє американських солдатів були вбиті в Йорданії безпілотником. Ну і, власне, Байден з родиною зустрічав родини і тіла загиб-, загиблих. Ну от, і, власне, на одній з баз військових в Сполучених Штатах. І, власне, там зробили ці заяви, і, власне, там прийняли рішення атакувати тили таборів, власне, ось цих терористів. Насправді, Україна і не проти, щоб і атакували тили терористів російських. Росія не менший терорист, ніж Ірак, Сирія, Іран, ІДІЛ, хусіти чи сомалійські пірати. Просто вона більше і має ядерну зброю, але з точки зору зла і спроб підірвати світовий порядок, кількості людських жертв, Росія і явно нічим цим покидькам не поступається. Можливо, навіть є серед них лідером і чемпіоном із крові, крові мирних людей. Ну і, власне, Штати задають ударів. Удари потужні. Корпус вартових ісламської революції отримує зараз найбільше цих ударів. вісімдесят п'ять цілей за допомогою літаків, в тому числі дальніх бомбардувальників, які прилетіли зі Сполучених Штатів. Тобто, от прям не з авіаносців, з Штатів прилетіли, відстріляли і поїхали собі назад споживати бургери. Ну і до гарних новин такі теж бувають. Пожежа третього лютого на одному з найбільших нафтопереробних заводів Росії в Волгограді. Результат успішних атак безпілотників Української служби безпеки України. Джерело наголошує, два безпілотники уразили установку первинної переробної нафти, без якої завод втратить значну частину виробничих потужностей. Одним словом, рознесла так, як треба. От, і українські а, хлопці та дівчата можуть сьогодні підняти келих бахмутського брюту за те, що знищили велетенський російський завод. Дехто говорить, що це завод Лукойла, ну і прекрасно, кремлівська путіністська контора нехай собі страждає. От, е, пожежа площі мінімум триста квадратних метрів. Ви знаєте, що це якраз таки ті станції, ті заводи, які займаються заправкою до заправкою і топливом для військової техніки. Ну от якраз менше заправок, менше російської техніки на нашій території. Це прекрасно. Друзі, ця вся інформація. У мене до вас просто два запитання. От Байден сказав, що він не хоче, щоб цей конфлікт переріс далі. Напишіть, як ви вважаєте, чи вийде дійсно велике протистояння на Близькому Сході. З'явились сомалійці, хусіти, Іран, Ірак, Сирія, от, Палестина. З іншої сторони, у мене друге питання, чи наважиться все ж таки президент Зеленський звільнити головнокомандуючого генерала Залужного і чи відбудеться це, наприклад, в найближчі один-два тижні. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами витискаємо російські наративи з українського YouTube. Словом, боремося з російською пропагандою, а ділом допомагаємо нашому фронту. Ось така, друзі, у нас історія. Тому підпишіться, напишіть коментарі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.